Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Сьогодні Церква подає нам до роздумів євангельський уривок, який описує зцілення скорченої жінки. Ось знову, в черговий раз, показується поведінка Ісуса, який бачить проблеми потребуючих і спішить їм на допомогу. В той час, як Він у суботу навчає в синагозі, з-поміж усіх людей помічає хвору жінку. Євангелист Лука пише: Ісус, побачивши її, покликав до себе і промовив. Три дієслова, які передають абсолютну ініціативу Бога по відношенню до людини. Перше. Ісус бачить її. Багато людей її бачили, ба більше, багато з них її знали, адже вона ходила між ними 18 років хворіючи. Проте спосіб бачення Ісуса є іншим, ніж у людей. Його погляд не залишається байдужим перед обличчям нещастя, не обмежується лише співчуттям чи простими словами потіхи. В погляді Ісуса слідують одночасно слова і дія. Тут і друге дієслово покликав її до себе. Ісус не тільки говорить або навчає, але вступає у відносини, в контакт, його погляд закликає до зустрічі. Між баченням і покликом, навіть якщо це не виражено в тексті, є простір милосердя. Видається, що ця бідна жінка має порожнечу навколо себе, бо в нікого не просить допомоги, і ніхто не заступається за неї. Так немовби вона за такий довгий час вже змирилася зі своєю самотністю і бідою. Однак вже саме її перебування в синагозі між людьми є насправді живим криком про поміч, який достукується до Христа, внутрішньо його проймає і спонукає до співчуття і дії. Третє дієслово Ісус промовляє до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». Господь бере ініціативу. Усе завжди починається від Бога, від Нього ми маємо усі ласки. Не жінка шукає Господа, кличе Його чи просить допомогти. Лише Ісус, який одинокий бачить її горе, розуміє його і допомагає їй вийти зі стану покинутості і віддаленості від людей, стану, який, здавалося, вже неможливо змінити, який непоправно оприділений і без надії. Ісус говорить слова, супроводжені жестом, і звільняє її від немочі і всіх наслідків цієї хвороби, з чого народ безмежно радіє. Пам'ятаймо, дія Бога завжди спрямована на користь людини, на її розвиток, зростання у вірі і любові, в чеснотах для чинення якомога більше добра Богові і людям. Ісус постійно нас звільняє від різного роду залежностей, гріхів, пороків, якими ми сковані.
Диявол через спокуси, нашу слабку природу, гріх і зло намагається стримувати нас від розвитку, від руху вперед, від наповненого щасливого життя, яке полягає в служінні Богові та ближньому. Як цю жінку 18 років тримав у полоні хвороби. Вона не могла повноцінно нормально функціонувати і радіти життю, страждала від цього поневолення злом. Ісус одним лише своїм словом звільнив її від зла. У розповіді нічого не сказано про минуле цієї людини, чому вона отримала цю багатолітню хворобу і мучилася від страждання. Проте в біблійному розумінні кожна хвороба має не лише фізичну причину, але перш за все внутрішню, духовну, пов'язану з дією диявола в житті людини. В розповіді маємо іншу особу, начальника синагоги, який на перший погляд видається абсолютно правий, побожний, адже дбає про дотримання Божого закону, даного Богом Мойсеєю в 10 заповідях. У книзі Второзаконня читаємо: «Додержуй день суботній, святкуючи його, як заповідав тобі Господь, Бог твій. 6 днів можна тобі працювати і робити всяке твоє діло. Сьомий же день відпочинок Господеві, Богові твоєму. Не робитимеш ніякого діла сам, ані твій син, ані дочка твоя, ані раб твій, ні рабиня твоя, ані приходень, що у воротях у тебе, щоб твій раб і твоя рабиня спочили, як і ти». Але Христос називає його лицеміром. Чому ж тут насправді проблема? Насправді Ісус не порушує суботи, а показує нам правдиве її значення. І своєю поведінкою Він проливає глибше світло на те, що означає шанувати Господа. Він посилається на дозволену і необхідну звичку, коли кожен у суботу відв'язував свого вола чи осла від ясел і водив до джерела чи ріки його напоїти. Отже, йдеться про певну роботу. Цим Ісус показує лицемірство своїх опонентів, бо існує різниця між тим, що вони говорять, і тим, що на практиці вони роблять. Ба більше того, цим зціленням у суботу Ісус намагається сказати, що якщо євреї, включно з головою синагоги, незважаючи на закон, ведуть напоїти вола чи осла чи будь-яку іншу худобу, то це роблять, бо піклуються про їхнє здоров'я. І окрім матеріальних інтересів, вони також демонструють, що здатні на увагу і турботу у потребах своїх тварин. То хіба не слід було вчинити цей акт доброти і милосердя по відношенню до зігнутої жінки? Якщо спрагу тварин потрібно вгамувати в короткий час того самого дня, навіть якщо це субота, то чи має чекати жінка, щоб її звільнили хоча б ще один день? Ось в чому криється головна причина дій Ісуса. І чому Ісус говорить ці слова. Цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось 18 років, чи не слід було звільнити від цих пут в день суботній?
Дорогі в Христі, в сьогоднішньому Євангелії Ісус проголошує високу гідність людини, ставить її в центр існуючого світу. Закон суботи має служити людині, і Бога прославляє кожен, хто виявляє милосердя до людей. Людину не можна вважати меншою за вола чи осла, чи будь-яку іншу тварину. Людина є вершиною всього творіння на землі. Саме людину Бог створив, бо бажав поділитися з нею своєю божественною любов'ю, яка його переповняє. Книга Псалмів ось так оспівує велич людини. То що то є людина, що ти про неї пам'ятаєш, і син людський, що про нього дбаєш? Мало чим зменшив єси його від ангелів, славою і честю увінчав його, поставив його володарем над творами рук твоїх, усе підкорив йому під ноги. Тому всі ті культурні та ідеологічні системи, які намагаються інструменталізувати людину, тобто зробити її предметом чи засобом досягнення своїх в лапках високих і оправданих цілей, є далекими від християнського розуміння людини. Людина не є річчю чи засобом, її не можна закрити в якихось тоталітарних системах, правилах і нормах, написаних кимось. Особливо в умовах сьогоднішньої війни нам потрібно все більше пам'ятати про високу людську гідність. Під впливом так багато різних форм зла і зневіри не прирівнювати людину до тваринного рівня. Продовжувати вірити в правду і добро, у світло і цінності. В світлі Святого Письма і навчання Церкви маємо пізнавати і наново відкривати те високе покликання людини і велику місію, яку Христос повні об'явив. Маємо бути гідними свого покликання і призначення на землі, пізнавати правду про себе, те, для чого ми створені, яку мету має наше життя, що ми залишаємо після себе. Пам'ятаймо, Ісус Христос прийшов у цей світ, став людиною одним із нас, прийняв людську природу, а в кінці витерпів страждання, хрест і смерть, щоб повернути нас до раю, до того місця, до якого ми призначені і з якого вийшли. Своїм ділом воплочення Син Божий показав людині повну правду про неї, об'явив людині людину, цей віковічний Божий задум щодо неї, її щастя і мети її життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!